Друзі, я продав рубчик тисяча сімсот двадцять восьмого року. Продав на аукціоні Віоліті за сорок тисяч гривень. Продав з фіксованої суми. Фіксована ставка була, людина зробила е, ставку, ну і в принципі ніхто більше не перебив. За сорок тисяч так і ушла монетка. Ось така краса. Це у нас Петро Другий. Стан монети дуже гарний. Монеті триста років, друзі. Це у нас срібло. Російська імперія. Імперія. Бачите, невеличка тріщинка є. Може, це вона образувалася в процесі чекану. Ось така краса. Друзі, і вже по нашій традиції скажіть, за скільки б ви купили цю монету? Звичайно, знайдуться люди, які скажуть: слухай, я би купив і за п'ятдесят, і за шістдесят, і за сімдесят, тому що ти продешевів, продешевів і продав за копійки. Хоча я цю монету на аукціоні Віоліті продаю вже декілька місяців. Я її показував і на YouTube каналі, я її продаю і в крамниці, також я її вивозив і на барахолку, і на ярмарку колекціонерів. Але ж ніхто не купував. Потрібен був час, щоб її продати. Тобто не, не сразу я знайшов покупця, але ж я знаю точно, зараз знайдуться люди, які скажуть: слухай, я її не бачив, я б купив набагато її дорожче. Напишіть, за скільки б ви забрали цей рубчик. Що, золото?
Не знаю, восемь.
Ну, навряд ли.
<laughs> Ага, все.
Ну, це вісімсот п'ятдесят, ой, п'ятсот вісімдесят п'ять ж золота це.
Ну да, это что? Просто запчасти.
Може, золото? Та на... Надо было в ломбард.
<laughs> Они лом не берут.
Да.
Не знаю, по, по чем это связано, типа.
Я тебе много вот такой принесу. Очень много.
Да.
С лома, да? Класс.
Не, вот такого.
А, супер, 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 не?
Очень много.
Я тебе видео же.
Скажи, дай сюда вот видишь? Очень много. Я тебе сейчас столько будет, что тебе.
Угу.
А ну.
Я не знаю, что ты там снимал. Я там знаю, что ты там снимал. Там и, и, и такого до, до хера.
Угу, угу.
А фосфор? Фосфор тоже беру.
Фосфор берете или нет?
Конечно.
М, Фосфор. Не знаю, не брал. До сегодня.
А там статуи такие крутые, что...
Та ви що, блин, щас. Я сейчас буду зважувати.
Угу.
Ось таку красу получив.
Підходьте, будь ласка. Добрий день.
Така краса. Радянське золотішко.
У мене
сто п'ятдесят два п'ятнадцять шістдесят три.
Ксенія Київ сто двадцять чотири.
Кривий Ріг, поштомат п'ятдесят один вісімдесят шість.
Купив золотішко.
Кривий Ріг, поштомат?
А? Кривий Ріг, поштомат п'ятдесят один вісімдесят шість.
Так, купив у підписника Миколи з Кривого Рогу е, золото. Так. Ага. Чотири предмети. Ось такий перстень з бурштином. Так, це у нас триста сімдесят п'ята з бурштином. Сережечки такі ніжні. І теж з, руби... з рубіном таке кільце жіноче, дуже ніжне. Так, рубін, скоріш за все, це корунд. Іскусственний рубін. Синтетичний. Так, ці речі я вже продав. Зазор, звичайно, невеликий. Там я заробив десь там вісім-десять відсотків. Ну, якось так. Якось так буває, щоб заробити грошей, потрібно, ну, так скажемо, вложити велику суму, щоб прокрутити її. Це саме такий випадок. Забрав, забрав щойно з пошти ось таку іконку. Виграв її на аукціоні Віоліті. Розмір двадцять сім на двадцять два. Досить велика іконка. Це в нас вісімдесят четверта проба срібла. Бачите, тут проба і тут проба.
тисяча вісімсот дев'яносто третій рік. Так, така іконка, да, вона потребує ре- реставрації. Але як ви думаєте, за скільки на аукціоні Віоліті я виграв таку іконку? Оклад е, потребує реставрації, але ж такий до- досить виразний. Я різні бачив оклади, цей прям непоганий, красивенький такий. Ну і розмір, цінність цієї ікони в розмірі. Напишіть, будь ласка, як ви вважаєте, за скільки я виграв цю ікону. Так, а от хто сопить тут. То-то. Прихворів, моя собака прихворіла. Сказали, е, ветеринар сказав, що треба робити М Р Т. Е, пошкодив е, позвоночник, поперек. Е, і треба їхати до Києва, робити М Р Т і показувати е, невропатологу. Собачьему невропатологу, представляєте? Е, с- Порода очень прыгучая, і він часто стрибає там за іграшкою, ще за чимось, і так мог пошкодити спину. Ось така у нас ситуація. Отримав від підписниці Надії посилочку. Тут у нас такий вінтажний магнітофон Національ червоного кольору в гарному стані. Стан дійсно гарний. Оригінальний шнур питання є. Ось така техніка поступила до нас у крамничку. Всім, хто цікавиться вінтажною радіотехнікою, звертайтесь, домовимось, це може бути цікавенько. Звісно, не Шарп, не Сонька, але ж, е, тим не менш, стан дуже гарний. Так, що далі тут є? Шнур, опять же, рідний. Декілька картин олією. Такі ніжні, приємні, в рамочках дерев'яних. Декілька вінтажних касет з дев'яностих. Кстати, дуже важлива е, річ. Буває, е, потрібно магнітофон протестувати, але ж немає касети. Потрібно одну собі залишити. Так, і що у нас тут? Пакуночку.
Так, подивимось, тут у нас дві ніті і така зелена брошка. Брошка в непоганому стані. Декілька елементів відсутні, бачите, вісюльки такі. Ну, їх можна знайти. Щось, якийсь донор. В мене багато донорів, думаю, знайду щось. Всередині тако, таке красиве зелене скло. Так, тут у нас річ, річний жемчуг, маленький розмір. І також тут чи бірюза, чи імітація під бірюзу. Так. І дві сережки. Дві сережки. Так, Надія каже, що вони срібні, просто без проби. Зараз я протестую їх. І сам протестую, а може тут поруч зі мною ломбард. На мій погляд, да, дуже схожі на срібло. Дуже схожі на срібло. Як ви вважаєте, це срібло буде чи ні? Напишіть одразу в коментарі, напишіть свою думку. Я далі покажу в відосі все ж таки, з якого металу зроблені ці сережки. Так, ну сказали, в ломбарді сережки срібло. Але ж все одно я тирану, как би чуть-чуть капну хромпіка, перевірю ще самостійно. Тому що такі ломбарди буває, що теж помиляються. Так, і Дмитро сьогодні працює в крамниці, прийняв такий годинничок від Київського міського голови на батарейки. Рекорд. Да, зі всією відповідальністю заявляю, що це срібло. От, хромпік, реактив, яким я тестую срібло, провіряю. Реакція показала, що це срібло. Как би сумнів, сумнівів немає. Отакі сережечки. Друзі, я на постійній основі купую предмети старовини. Запропонувати ви можете їх, скинувши фото на Viber або Telegram. А ось перелік речей, які я купую.
Так, вага сережок сім грамів. Купил на интернет-аукционе Виолити вот такую иконку. Это у нас Феодосий Черниговский. В миру его знали как Полоницкий Углицкий. Дата рождения тысяча шестьсот тридцатый год, дата смерти тысяча шестьсот девяносто шестой год. Умер в Чернигове и причислен к лику святых. Вы спросите, откуда я это все знаю? Я просто загуглил и узнал это все в интернете. Что это за бородатый мужчина? Я прочитал вот Феодосий Черниговский, да? Вот, и что скажу, что это за иконка. Это у нас Жако, печать на металле, литография. Печатались такие вещи вот при Николае Втором, тысяча восемьсот девяносто шестой год, Царская Россия. И в таком состоянии икону Жако мне попадается впервые. Еще был у меня Иисус в Киоте, тоже в подобном состоянии, но вот, вот эти цвета, таких цветов на том Иисусе не было. Здесь просто яркие настолько цвета, они меня влюбили. И выиграл я эту икону за тысячу двести гривен. Если бы пришлось биться до двух тысяч гривен, я бы запросто продолжил сражаться на торгах. Посмотрите на эти цвета, на сохран. Да, есть вот несколько тут царапинок таких неприятных, но, э, это мелочи. Посмотрите на этот зеленый цвет, его рисы, рясы. Это просто изумруд. Я от него получаю эстетическое удовольствие. Вообще в целом от его одеяния, вот этот красный, зеленый, ну бомба, бомба, украшена зелеными, синими цветами. Икона в состоянии великолепном. И гра-, и цена шара. В нашей работе необходимо знать, что купить, где купить и кому это потом продать. Если эти три момента ты знаешь, то ты станешь долларовым миллионером. Ну, с иконкой мне повезло. На слете коллекционеров купил вот такую книгу. Книжку Дарвин, Чарльз Дарвин, Собрание сочинений. Тут у нас Оплодотворение насекомых. Вот такая книжка в хорошем состоянии, очень в хорошем состоянии. Книжке у нас сто двадцать четыре года. И для ее возраста она просто в люксе. Так, купил я ее на слете за семьсот пятьдесят гривен. Женщина подошла мне, предложила прямо на слете две книги, я их по семьсот пятьдесят гривен купил за полторы-две. И продал на аукционе Виолити ее за две пятьсот. Одну продал за две пятьсот. Я думаю, маржинальность хорошая. Вот на книжке, получается, я заработал, ну, минус комиссию, приблизительно тысячу шестьсот гривен. Я считаю, неплохо. Видите, имея знания, понимание товара, можно заработать, даже купив у коллег. Вот такая интересная продажа.
Друзі, хочу сказати декілька слів по поводу купівлі цих книжок. Спочатку ця жінка, котра продала мені ці книжки, підійшла до моєї сусідки, вона торгувала напроти. Теж моя колега, яка привезла на зліт колекціонерів свої речі, вона скуповує там десь у себе в місті і привезла торгувати. Теж в неї багато там товару було. Так от, ця жінка сказала, я сюди приїхала саме торгувати, а не покупати. І після цього вже людина підійшла до мене, ну і я вже, звісно, ці, ці книжки не впустив, так скажемо. І я отак задумався, знаєте, ну для мене на саме, на самом деле важливіше, більш важливо щось купити, ніж продати, тому що, ну, більшість товару, я впевнений, що я його продам. І під многий товар в мене вже є покупці. А от куплю щось цікавеньке чи ні, ну це вже е, воля випадка, так скажемо, воля случая, я не знаю, як це українською. І дійсно, я, жінка могла дійсно заробити, гарна ціна була, гарні книги. Ну, щось, чогось не, не вистачило їй, щоб е, укласти цю угоду. Е, я не знаю, може вона там десь в себе в місті у людей там геть по маленьким цінам скуповує, хоча ви кажете, що Сервантик там дешево все купує. Ну, не ви, а деякі, деякі мої глядачі це кажуть. І також Е, Також скажу, що я, ну, наверное, декілька разів було, що з барахолки чи зі зльота колекціонерів я їхав без покупок. Тобто завжди щось купую, завжди. Тобто, ну, далі для перепродажу завжди щось знаходжу, щоб перепродати там или на eBay, на Etsy, та і внутрі страни купую на сльоті і продаю потім внутрі країни щось цікавеньке. Ну, якось так. І ви, мабуть, спитаєте мене, чому я сижу тут у кепці, тому що я тільки що щойно проснувся і в мене вон стерчить віхарь. Ну, якось так.
Также продал пивной бокальчик на Виолити. Бокальчик двести пятьдесят грамм. Продали за двести гривен. Принесли до скупки ось такі намиста. Ну, на жаль, це не бакеліт, не бурштин, а просто імітація. Сучасна імітація. Але ж мають цікавий вид. Дивіться, які красиві. Якщо б такі були бурштинові і, або бакелітові, це був би, був би джекпот. Але ж проста біжутерія. Ну, це гарний товар для барахолки. Ще багато хто займається, хто рукодільник і займається, там, робить намиста, буси, буде дуже-дуже корисно. Тут у нас фурнітура. Фурнітура для прикрас, для жіночих прикрас. Багато. Так, і зараз йду на пошту, буду відправляти рубчик. І тут в мене така кількість е- позолочених годинників. Приносили там по декілька годинничків. Також була, були закупки масові, де я купував багато подобних годинників.
Добрий день.
Доброго дня. Да, друзі, тут багата кількість годинників. І, опять же, не потрібно мені писати, я можу купити, і я куплю дорожче, там, яка у вас ціна, скільки ви хочете за ці годинники. Ну, сенсу немає це писати, тому що в мене є людина, з якою я співпрацюю вже п'ять років.
У цього чоловіка я навчився багато чому по радіодеталях, е, ну також по, по золоті. І ми працюємо з ним на довірі вже п'ять років. І ціна в нього дуже гарна. І ну, там декілька разів люди зі мною зв'язувались. Писали мені в особисті, там, е, Володимир, там, я бачив годинники, давайте я куплю, куплю дорого. Ну і коли я писав ту суму, яку дають мені за них, навіть там в різному стані дають на круг. Тут є в гарному стані, а є такі затерти. Да? І от мені їх людина рахує по одній ціні. І коли я казав цю ціну, е, вони одразу здувалися. Знаєте, е, задор пропадав, що я дорого даю, я дорожче дам. І коли я ще казав, що він не за суперлюксовий стан дає таку ціну, а на круг, то есть на, на різні, і гарний стан, і потерті. І вони якось здувалися, вже їх не влаштовувала ціна. Так що, друзі, ну я думаю, ви розумієте, що за п'ять років е, роботи ем, в цій сфері в мене вже є куди здавати, і тим більше таку річ, як позолоту. Тобто, ну, тут, тут, тут глупо було би в цьому варитися вже п'ять років, але не знати, коли, куди здати дорого позолоту. Так що пропонувати не потрібно, не марнуйте, не ваш, не мій час. Отаку кількість назбирав. Дмитро, зустрічай посилочку.